Готуємо домашній зельц. Надзвичайно красивий, прозорий, апетитний. Приготуйте, не пожалкуєте, друзі. Цю страву можна подавати навіть на святковий стіл. Подивіться, як гарно і презентабельно це виглядає. А на смак просто неймовірно. Зараз спробуємо порізати наш красивезний зельц. Ну що ж, дуже гарно ріжеться. Я так обережно нарізаю, мені аж страшно його нарізати. Він такий красивий, аж шкода. Ну що, погляньте, яка краса. На тарілочку. Давайте ще один. Я обережно так нарізаю. Знаєте, чого тут не вистачає? Гірчиці. Зараз трішечки отак міцною гірчичкою. Оце смакота, друзі. Просто смакота. Рекомендую приготувати. Щиро рекомендую. Для початку дві такі м'ясні рульки, дуже гарні, свіженькі, м'язисті. Ми помили, пошкребли ножиком, гарно-гарно її почистили. Зараз зальємо холодною водою і поставимо варитися. Рульки ми помістили в таку каструльку, вона достатньо велика. Залили водою, можете впевнитись, вони достатньо плотно лежать одна до одної, і ставимо варитися на чотири години. Варимо нашу рульку на невеликому вогні, постійно перевертаючи м'яско, щоб всі краї все проварилося. Коли наша рулька проварилася дві години, я додаю дві цибулинки, це і для кольору, і для аромату, і таку морквинку. Морквинка нам потрібна буде варена потім, знадобиться, як звариться. Я вам тоді покажу. І ще залишаємо варитися ще на дві години. Періодично м'яско я перевертаю. Також я зараз трішки підсолю, підсолю небагато, тому що ще водичка википить. Потім скоректуємо. Зараз трішки підсолю. М'ясо в себе вбере потрібну сіль, а потім будемо пробувати. За потреби будемо додавати. За годину до готовності додаю кілька зубчиків чесничку. Сюди ви дивіться, орієнтуйтеся на свій смак. Я додала три зубчика. Ви хочете більше, то додавайте більше. Також ми трішки підперчимо і підсолимо. Я сюди вже в ложку насипала і перцю, і солі, щоб збалансувати смак нашого майбутнього зельцу.
Ну що ж, наша рулька вже готова. Ми виключаємо вогонь. Потрібно зараз вийняти відварену морквинку і виймаємо цибулю, яку ми ложили сюди теж варитися для смаку, і для аромату, і для кольору. Цибульку ми викинемо, а морква нам пригодиться. Ви можете впевнитися, друзі, настільки готова рулька. Подивіться, м'ясо саме відстає від кісточки. Зараз нам потрібно виловити її і положити в лоточок для того, щоб рулька вихолола. Одну витягли, зараз іншу. Гляньте, м'ясо саме відстає від кісточки. Прямо мені, бачите як? Воно дуже-дуже готове. І це класно. М'яско охолоджується, це займе близько двадцяти-тридцяти хвилин і почнемо його нарізати. Починаємо нарізати моркву. Моркву я буду нарізати дрібненько і будемо ложити її на дно нашої силіконової форми. Я нарізаю дрібненько, а ви дивіться, як ви хочете, так і нарізайте, як вам до вподоби. І розподіляємо по дну. Як бачите, у мене форма силіконова часто використовується, тому вона набула такого забарвлення. Хто користується силіконовими формами, той знає, що вони мають здатність втрачати свій вигляд з часом. Отак гарненько розкладаємо. А зараз нарізаємо м'яско. Воно, бачите, гарно відділилося від кісточки. Ріжемо все, і шкірочку, і м'ясо, і оцей жирок. Ріжемо так, як вам подобається. Я буду шаткувати, дрібненько кришити. Перекладаємо нарізане м'яско у форму і також його розподіляємо. Розподіляємо рівномірно і жирок, і м'яско. От таким чином.
І ще беремо кусочок. Бачите, як гарно відділяється кісточка. М'яско таке гарне. М'ясо ми наклали, тепер нам потрібно трішки його ложкою притрамбувати, трішки придавити, щоб воно гарно вклалося. І тоді, як ми його будемо різати, мало гарну форму. Зараз це м'яско ми заливаємо бульйоном. Бульйон дуже ароматний, він трішки з часничком. Так пахне неймовірно. Заливаємо наше м'яско. Воно рівномірно розподіляється. Зараз я дістала таку скляну тарілочку, перенесу сюди силіконову форму для зручності, щоб тоді було зручно нам ставити в холодильник і нічого з цієї форми не вивалювалось і не виливалося, поки не захолоне. В такому вигляді майбутній зельц ми відправляємо в холодильник на ніч для того, щоб він захолов. Так як рульки у нас дві і в одну форму вона не влізла, я вирішила, що слідуючу порцію я залью в такі лоточки, але попередньо вистелю форму харчовою плівкою для зручності виймання майбутнього зельцу. Ми їх вистелимо зараз і розкладемо все в лоточок. Так само нарізаємо наше м'яско і розкладатимемо по лоточках.
Нарізане м'ясо накладаємо в лоточки і розподіляємо. Гарно приминаємо і зараз будемо заливати бульйоном. Ці лоточки також відправляємо для застивання. Давайте подивимося, що ж у нас вийшло. Подивіться, дуже гарно захолов наш зельц. Я ось так ложечкою потрою, гляньте, як захолонув. Зараз я переверну, у мене є така тарілочка, я переверну її і подивимося на всю красу. Ну що ж, накриваємо тарілочкою, перевертаємо, трішки посунемо. Отак. І зніматимемо силіконову форму. Гляньте, як гарно знімається все. Дуже легко, без зусиль. Ну, погляньте, скажіть, краса. Друзі, погляньте на цей красивий зельц. Ви знаєте, я кожного разу радію, як дитина, коли щось вдається. Цього разу я прямо, ну, задоволена, дуже-дуже сильно. Вийшов у нас справжній зельц. Його можна сміливо подавати навіть і на святковий стіл, це буде і прикрасою святкового столу. Наш зельц ми готували зовсім без желатину, без якого-небудь пресу. Ми все відварили, склали у форму і залили бульйоном. І все. Дуже просто готувати, лише потрібний час, щоб все відварити, щоб відварити нашу рульку. Дуже рекомендую її приготувати, цю страву. Вона не просто смачна, а ще й натуральна. На всі інгредієнти натуральні. Все дуже гарно тримає форму. Рекомендую приготувати цю просту і недорогу страву.